Куштуємо запечений сет дурума від IKURA суші. В цьому сеті 840 грамів і коштує він 655 гривень. Так, у цьому сеті є три роли. Перший — це рол з креветкою, рол унагі темпура і Каліфорнія темпура. Перше — це в нас запечений рол з креветкою. Куштуємо. До речі, розмір досить таки непоганий. Ну, що можна сказати, дуже смачно, рис добре проварений. Смачний соус зверху, відчувається креветочка. Вона здесь там десь отакенька, <clears throat> але цьому ролу ставлю плюс. Другий рол — це у нас Каліфорнія темпура. Всередині у нас тут йде краб, огірок та жарений рол. Ну, в принципі, він такий досить-досить звичайний. Прикольно, що він це просмажений, прожарений, прикольно їсти його так. Але, ну, такий там 5 з 10 він, ну, він звичайний. І третій в нас рол — це темпура унагі. У нас тут йде всередині вугор, авокадо, ну і сам жарений рол. І, до речі, соус дуже смачно пахне, можливо, він гостренький. Зараз давайте куштуємо. Також хочу сказати, що звичайний. Отак просто рис жарений з норі і все. Тобто, ну, потрібно макати, звичайно, в соєвий соус, щоб трішки воно не було таке сухе. Але, ну, запеченому цьому ставлю 10, а всім іншим по 5.